Помаленьку, не спіши. Росте новий оператор. Ти не смійся. Ти лови жало. Легенько, не спіши. Зловив?
Зловили.
Помаленьку, вентральним відтягни собі. Помаленьку, не спіши. Більше гачки до себе, до себе, до грудей, більше в ту сторону, то засильно трошки. Засильно, засильно, менше, менше звузь, звузь. Звузь, то й відпусти. О, плюс-мінус, так. Так, подивися, щоб ти бачив чітко, куди вводити зараз.
Ще ні, ще ні.
Ще ні, добре розкрич. Добре її. Все. Не забагато ти її розгинув. Ось так чуться.
Ну, гляньте мікроскоп.
Зараз я подивлюся.
Я думаю, що забагато.
Так, тут забагато трошки, Андрій. Ти чуть-чуть, чуть-чуть, чуть. Жальним, жальним, чуть-чуть попусти.
Угу.
Чуть, чуть-чуть, то ти її і, і підняти треба жало.
Я бачу, бачу, куди вона до, се- до, до себе.
І жало чуть-чуть вище підняти. О, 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 о. І чуть-чуть. Все, хватить, хватить. Так, носок.
А, бачу, вже бачу все.
Вже бачиш, добре. Тільки вважай. Носок стри тампоном носок, бо тому що якщо сперма була, о, вона могла бути сам цей. Зволожити, щоб легше зайшло. А ну давай, вводь. Ти нижче опусти. Опусти нижче, опусти нижче. І помаленьку вводь. Дивися, дивися, дивися в мікроскоп. О, зараз ти вже будеш бачити.
Ні.
Потрошки, потрошки, не туди, от. Керуй, дивися. Ти мусиш руки з рухи рук. О. Перша, друга, третя, четверта, десята матка. Все буде добре. Все, ти там дивися під мікроскоп. Ось так.
Ні, то.
Що не то? Ти погано її розкричив?
Угу. Ага, типа, сюди треба.
До себе, значить. Нічого, нічого. Все вийде. Мало. Не спіши. О, тут риски. Все, все добре. Добре.
А тепер.
Так, тільки головне гачки не зачепи. Помало, не спіши. Вводити капіляр. Ще туди трошечки, чуть-чуть в сторонку сюди. Туди, о.
Я бачу, бачу, йде Так, що він паралельно був.
Так, дивися. Дивися, як вводиш, щоб зморшки. Щоб вона легенько, має ввестися легенько, щоб не робила зморшки. Якщо ти бачиш, що ти робиш зморшку, значить ти не туди вводиш. Вона має легко зайти на міліметрів два-три. На два міліметри. Три забагато вже навіть. Не спіши. Дай я введу сам.
Ні, вона мені не здала стоїть матка.
Дай я зараз виставлю тобі і покажу, як має виставлено бути.
Зараз ні, я.
Сам? Добре.
Так.
Давай. От, помаленьку, не спіши. Пішло.
Так.
Вів, все нормально, так?
Все ідеально водиться.
Ідеально водиться, прекрасно.
То, що я її взяв задалеко від себе, я зато її.
Ти не міг просто це.
Та, воно мені получалося не під прямим кутом, так би.
Та, та, все.
А, а завернуто, типу, так якби під кутом заходило на бік.
Та, ти мусить її в сторону цей. Не соосності не було, скажімо так, отак.
Так.
О, все.
Навіть не надувається.
Навіть не надувається, все добре, значить. Значить, має засіяти через сім днів. Так що все. Далі. Витягуй догори. Догори виводь, виводь догори, виводь цим. Все. Виводь догори по прямій, догори. Виводь ще, виводь, виводь, виводь догори. І туди вон. От. І пускаєш собі завжди і туди. О.
Ага, туди.
І туди. Вона тоді не мішає гачкам. Можеш навіть так собі зробити. Гачки розчепіруєш, ловиш далі. Відпускаєш. Той сюди жальний більше пхаєш. Так, от все. І от так завжди. Так, легенько. Нюлю. Подуй. Так, можеш навіть так. Мучениця. Ну нічого. То вже яка матка?
Це така, що має засіяти третє.
Третя. Ну, то вже дві засіяло.
Бо дві, дві засіяли. Так.
Перші успіхи є.
Яке крило ріже.
Завжди праве. Ліве завжди ріжеться з облітника. Праве то є, типа, одна третя. Так, ну то, то от, верхнє крило. Нижнє там бажано його не різати. Одна третя шпик. Все акуратно. О, полетіло крилишко. Далі мітиш ополіткою. Там не видно, та опускаєш глибше, бачиш, доторкаєшся, все. От. Все є. Є, легенько на грудку. Тут ти не перший раз робиш вже.
Ну, ти в мене стяжка, як то бельбіндер.
Ага. То як зручно.
От. Все. Номерок стараєшся так, щоб від голови до грудки. Так краще видно його тоді. Прекрасно. Все. Я вас вітаю, молодий чоловіче.